До Верховної Ради подано законопроект, який може ще більше посилити диктатуру влади Зеленського. Депутати Галина Третьякова та Мар'яна Безугла внесли законопроект про довічне позбавлення волі за привласнення державних функцій, зокрема представлення України на міжнародних заходах перед уповноваженими особами іноземних держав, міжнародних організацій, у тому числі за допомогою листування, телефонних розмов, без надання на те повноважень та погоджень. Якщо цей законопроект буде прийнято, то люди, яких будуть звинувачувати у, от в даному порушенні, можуть отримувати або п'ятнадцять років тюрми, або довічне ув'язнення, плюс повна конфіскація майна. Якщо коротко, то неважливо, хто ти – посол, міністр чи депутат, ти зобов'язаний говорити лише те, що тобі скаже центральна влада. Ти не будеш мати права задавати якісь зайві питання, не погоджені із центральною владою. Ти не будеш мати права на якісь особисті ініціативи. Все це буде одразу каратися. Я думаю, що писати цей законопроект почали після ситуації з послом України у Британії. Пам'ятаєте, тоді Вадим Пристайко трохи опустив на землю Зеленського. Коли Зеленський був у Вільнюсі на прес-конференції, його запитали, що він думає про слова міністра оборони Бела, Бена Уолліса, міністра оборони Британії, який сказав, що Україна недостатньо дякує Британії за її допомогу. І тоді Зеленський сказав, ну нехай тоді міністр мені особисто напише, як треба дякувати, щоб йому догодити. Можливо, мені кожного ранку треба прокидатися і одразу йому дякувати. І тоді Вадим Пристайко заявив, що президенту не обов'язково було саме так відповідати на слова е, міністра оборони Британії, після чого його було відправлено у відставку. Але, звичайно, треба пам'ятати і ще один важливий нюанс. Зовсім скоро, вже двадцять першого травня, закінчується повноваження легітимності президента Зеленського. І не дай же ж Бог, хтось із наших депутатів або міністрів почне задавати якісь непотрібні питання західним партнерам, типу, а хто буде наступним президентом, а як далі Україна буде, в якому напрямку йти. Звичайно, всього цього Зеленському не потрібно. Саме для цього і подаються отакі от ініціативи, отакі от законопроекти. Ну а ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.